Останнім часом дуже актуальне питання: не працює кондиціонер. Volkswagen Caddy. Сказав власник, що система заправлена, але компресор не працює. Тиск фріона в системі два і шість бара. Запускаємо машинку, перевіряємо, чи стартує компресор. Компресор, кондиціонер включений. Заданий струм на клапан компресора вісімсот двадцять міліампер. Піднімається струм, значить, клапан намагається відпрацьовувати. Тиск фріона два і шість бара. Підключаємо машинку і перевіряємо, який тиск насправді. Насправді тиск відповідає електронному датчику, показує три бара, але система не стартує. Виконуємо процес відкачування фріона для того, щоб зрозуміти, скільки грам фріона в системі. В ітозі у нас відкачано двадцять три грама. Тепер запускаємо вакуумування системи для того, щоб перевірити, чи система герметична. Вакуумування завершено. Вакуум тримає успішно. І запускаємо машинку, дивимося, чи запрацює кондиціонер. Клапан відкрився, тиск почав рости, що говорить нам про те, що кондиціонер запрацював. І ось питання: кому вірити, кому не вірити? Власник машини приїхав, сказав, що компресор заправили тиждень назад і компресор не запрацював. Я побачив, що тиск низький, викачав дванадцять грам фріона, перевірив на герметичність, система герметична, заправив, компресор запрацював. Хто дурить? Власник дурить, нікуди не їздив. Чи дурить той кондиціонерщик, який заправляв і нічого не заправив, а з людини гроші взяв? І поки я розмовляв, вже п'ять з половиною градусів на дефлекторі.